Як вплине на війну в Україні те, що С Ш А дали дозвіл Україні наносити удари своєю зброєю для ураження будь-яких сил Р Ф?
Нас цікаво, за розкладом випадає не просто дали можливість, а це можливість, котру ми будемо використовувати, котра в свою чергу перенесе нам певні позитивні плоди, пов'язані, пов'язані з картою Союзу, тобто момент важелю впливу, який буде впливати на диктування умов, на ситуації, котрі будуть підштовхувати к договірним процесам, до виходу з ситуації, воно буде слугувати е, тим інструментом, котре буде дійсно давати результати.
Чи погодяться країни Є С повертати чоловіків, які нелегально виїхали з України?
Там момент випадає таким чином, що досить довгий час чоловіки, котрі виїхали нелегальним чином за межі кордонів України, вони будуть знаходитись в безпеці, випадає карта миру. Але недовгий час. Чому? Тому що будуть все одно використані якісь важелі впливу, котрі будуть направлені на те, щоб зробити певний прецедент. Після того, як цей прецедент буде, тобто поодинокий випадок, будуть розробляти певні механізми, котрі будуть направлені на те, щоб повертати, навіть не повертати, робити некомфортним існування тих, хто виїхав незаконним чином поза межі е, території України. Е, обмеження. Обмеження зв'язані по рукам та ногам, і ці обмеження вони за розкладом випадають в тому форматі, що ну, не буде іншого варіанту, як повернутися. Або е, ну, дуже некомфортне середовище. І в нас буде пропрацьовуватися це питання, бо в нас цікаво випадає сімка е, жезлів, тобто нові випробування, нові якісь е, умови, нові е, перепони. І карта мага – це вплив на ситуацію. Тобто е, форсування ситуації, форсування питання е, для того, щоб закінчити процес. Стосовно часу, це буде розмито в часі, тому що е, за розкладом випадає в перш, перші, перші карти, вони свідчать про, ну, карта мира, карта сонця, вона свідчить про те, що цей період може затягнутися до року, можливо, навіть більше.
Чи дійсно С Ш А призупиняють всі поставки «Петріот» по контрактах та перенаправляють їх в Україну?
Ну, у нас випадає карта даріння, і у нас випадає так, що в, в, причому на даний час, я б сказав би так, е, є певні логістичні моменти, котрі на даний час необхідно е, зробити саме таким чином. І в нас е, є, по-перше, побоювання, що в, восени може піти щось не так і не буде важелів впливу додаткових е, в цьому питанні. І найгірший сценарій, котрий можливий на даний час, це формат того, що буде поставлено на паузу і будуть намагатися якимось чином обійти. Обійти. У нас випадає карта планів, карта планів та замислів та е, карта маніпуляцій. Тобто обійти ситуацію таким чином, щоб не повторити ті моменти, котрі були у нас в попередніх періодах. Тобто не, не було ніяких пауз. Але питання в тому, що навіть в цьому контексті у нас випадає карта імператора і карта випробувань, палець в колеса, тобто будуть намагатися ускладнити процеси, будуть намагатися е- зробити ескалацію на інших напрямах для того, щоб сепарувати цю допомогу, для того, щоб о, розсіяти, розсіяти її ефективність і знову ж таки поставити палиці в колеса для миру і палиці в колеса для України самої.
Як вплине на війну в Україні візит Путіна до К Н Д Р?
Як би не намагалися російські ЗМІ, пропаганда і фабрика тролей викручувати цю інформацію як союз, як співпраця, котра допоможе вибудувати е, позитивні комунікації в майбутньому, в нас будь-який розклад, особливо що стосується К Н Д Р, випадає в контексті співпраці, в котрій обидві сторони щось один одному пообіцяють, і обидві сторони один одного обмане або не виконує обіцянку. І в нас перші карти, котрі випадають, це перевернута карта праці, тобто такий мартиш, мартишкін труд. Е, те, що не дасть обіцяного, те, що не дасть, не реалізує очікуваного, очікуваного. Але в контексті на Україну все одно у нас перший момент, що випадає, це карта ресурсу. Тобто я думаю, що будуть залучені все ж таки нові ресурси е- з цих країн, котрі будуть безпосередньо впливати на війну. Стосовно К Н Д Р, там цікавий розклад випадав. Всі е, переживають, що будуть надіслані там озброєння, снаряди і тому подібне. В мене в розкладах випадала навіть е, карта, котра свідчить про людський фактор. Я буду, знаєте, як е, не здивований, якщо ми кажемо про новий тренд росіян поїздки на курорти К Н Д Р туристичні. З боку К Н Д Р також можуть бути поїздки, але не туристичні, котрі можуть дати негативний вплив на продовження їх життєдіяльності. І в нас за розкладом навіть зараз випадає момент того, що з одного боку це туз е, пентаклів, тобто матеріальна карта, карта, котра свідчить про те, що є матеріальні зацікавленості, є моменти ресурсних питань. А друга карта – це п'ятірка е, жезлів, це людський фактор. Нові туристичні напрями з К Н Д Р. Ну, зелений туризм. Воно дуже дивно виглядає за розкладом, але я не виключаю таку ймовірність, тому що за розкладом випадає так, що карта дурня, карта маніпуляції і п'ятірка жезлів – це все, що стосується людського фактору і впливу за рахунок не ресурсу в якості озброєння, а ресурсу в якості е, саме бойових одиниць, людей і тому подібне. Залучення, залучення е, біомаси на користь Росії.
Чи справді Велика Британія і С Ш А ворогують через відносини України з НАТО, як зазначає видання The Telegraph?
Ну, трошки не так, я б сказав. Тут не питання навіть України, тут питання в тому, що все одно є певні конкуренції, е- і Сполучені Штати, хоча й відірвалися від імперії багато-багато-багато років назад, але формат того, що зараз час, коли можна е- напрацювати не тільки політичний капітал, що роблять наші політики, можна напрацювати і перерозподілити сили, пересп-, зробити перерозподіл речагів впливу, тобто намагаються поборотися за, не просто за місце під сонцем, а показати, хто головніше, хто е, може впливати на ситуацію, хто займає більш правильну позицію. Е, причому в нас воно за розкладом випадає як два е, барани на містку. Є, є дуже велика ймовірність втратити контроль над ситуацією і нашкодити один одному, е, замість того, щоб сконцентрувати свою увагу і направити свої сили проти спільного ворога. Це перший момент. Другий момент, я все більше переглядаючи ситуацію, є, знаєте, такі скриті мотиви, і я буду не здивований, якщо коли пройде там досить багата кількість років, почнуть розсекречувати там архівні якісь справи, переговори. Я думаю, що і в Сполучених Штатах, і в Великій Британії є якась додаткова друга лінія перемовин з Росією, е, котра скрита від сторонніх очей і котра переслідує свої е, інтереси. Ми ж не забуваємо, що е, коли ми розмовляємо про Росію, ми кажемо там про її імперкі, імперськість, бажання колонізувати все навколо. Але ну, Сполучені Штати та Британія, вони в цьому, в цьому питанні також далеко не відійшли від Росії, і є бажання якомога більше отримати зиску територій, ресурсів, важелів впливу, позицію покращити свою. Це не, не, не змінює той фактор, що вони є наші союзники, але є певні підводні каміння, котрі також необхідно враховувати.
Як вплине на війну в Україні візити Путіна до В'єтнаму?
Е... У нас є карта спирання на попередній досвід в форматі комунікації. Я не думаю, що цей досвід пов'язаний з в'єтнамсько-американським конфліктом. Але якщо дивитись з контексті перспективи, навіщо ці дії робляться, у нас випадає карта імператора, випадає карта Союзу і е, трійка, трійка мечів. Зараз будуть зроблені, е, зроблено максимум ситуації для того, щоб все ж таки була чітко проведена така м- лінія протилежної сторони. А, коли, як під час Другої світової була там Антанта, був, о, Першої світової була Антанта, був трой, трой, Тройний Союз. І е, в момент того, що намагається залучити до себе союзників, намагається зробити чітку, ну, можна сказати, вісь, вісь зла. Але, знаєте, парадокс заключається в тому, що вони будуть намагатися об'єднати усіх русських, причому в контексті саме Азії і азіатського напряму. Тому буду не здивований, якщо там доєднається до, до них ще Шрі-Ланка і інші країни, котрі максимально руські. Карта Союзу. Карта Союзу і формат того, що по, по, карта дурня, карта ілюзії, показати, що є підтримка, показати, що нічого не змінилося і що все під контролем. Але знову ж таки, попри те, що в нас в розкладі випадає імператор, котрий, карта, котра свідчить, що ти намагаєшся тримати руку на пульсі, ти намагаєшся тримати ситуацію під контролем, вона випадає в контексті карти, в комбінації з картою дурня і з картою перевернутого колеса фортуни. Тобто, навпаки, цей союз, він не, ці союзи, вони не те, що не підуть на краще, вони навпаки можуть е- погіршити ситуацію, і вони не, не взаємовигідні. Це, знаєте, ті союзи, котрі як базарний день, покупець хоче купити задармо, а продавець хоче скинути неліквідний, непотрібний йому товар за максимальні кошти і максимальну вигіду для себе. В результаті два шахрая обіграють один одного. Тому я не думаю, що ці союзи вони якось вплинуть е, значним чином на хід війни.
Чи є загроза хакерських атак від Р Ф у відповідь на останню атаку українських айтівців?
А воно за розкладом цікаво випадає. Ми питаємо про ймовірність, а в нас на даний час, знаєте, та е, частина війни, скрита частина війни, котру ми не бачимо, не сприймаємо, котра не визиває резонансу в суспільстві та ЗМІ, але процеси, вони не просто запущені, вони, вони реалізовуються тут та зараз. І в нас за розкладом випадає такий пінг-понг. Ми їм, вони нам, вони нам, ми їм. А, формат того, що це може якось вплинути позитивним чином на війну, Е- Це може ускладнити життя, це може ускладнити ті процеси, котрі запущені, але я не, не робив би ставку на ці дії як на вирішаль-, вирішальні фактори та чинники закінчення або прискорення військових процесів. В формат того, що будуть намагатися впливати на наші системи, так, в мільйон відсотків. А воно, воно, ви розумієте, тобто повинно, у нас така ситуація, треба зробити зворотню реакцію, відповідну реакцію. Все.